Вітаю вас, шановні глядачі. Ось я побачив такий дивний будинок і не зміг пройти повз нього. Ну, не кожний зважиться так його прикрасити. Дуже цікаве місце, дуже сподобалось. Але це не все. Мета моєї подорожі зовсім не цей будинок. Але я не жалкую, що його побачив. Таке диво побачити на вулицях міста майже неможливо. І, мабуть, власник цього будинку і зробив такий ось імпровізований музей. Музей тоталітаризму. Ну і ви зараз все побачите. Мабуть, багато хто пам'ятає ще ось такі вивіски. Хто ще пам'ятає такі колонки з водою. Діти, не знаю, ще пам'ятають чи ні, ось такі лошадки. Ну, а далі вже щось таке більш, що відноситься до пам'ятників. Пам'ятники Леніну були в кожному населеному пункті, як мінімум один, а то було ще більше. І ось багато ще чого. Ну, цей бородань, я навіть не знаю, хто це. І ось тут вони всі зібрані. Ну, крім цього, є ще декілька інших експонатів, теж таких цікавих. Ну, найбільше пам'ятників все ж таки Леніну. Ну, кажу, що були як мінімум один в кожному населеному пункті. Деяких я навіть і не знаю осіб. Ось хто пам'ятає такі поштові ящики. Ну, це, мабуть, Дзержинський, а може й ні. Так, а оце хто такий? Хто це з тоталітарного світу? Затисався такий маленький. Доступ сюди поки що вільний.
Для когось є ще раритетом оці автомати з газованою водою. Ось різні варіанти. Це, мабуть, Карл Маркс. Ну, я не впевнений. Напишіть в коментарях, поправте мене, може, я десь помилився, когось не так назвав. Ось ще шматок якогось пам'ятника. Ось ще раритетний програвач платівок вініл. Ну, зараз вже компакт-диски відійшли, а ще ось залишилися платівки. Для опалення колись використовувались пічки. Ось такі були дверчата. Ось які різні. Марс ще з буквою Ять. Ну, я пам'ятаю, що бабусі, але така простіша була. А скільки ж цих пам'ятників тут? Це просто неможливо. Ну, це, мабуть, натяк на Януковича, хоча він не золотий. Ну, це Пушкін, зрозуміло. А ось цих, ну, не знаю, може, Калінін чи хтось ще. Не знаю. Ну, звісно, були фігурки піонерів, жовтенят, які спілкувалися з Леніним. Ну, і це було по всій країні. Так що ось так виглядає цей музей. Він невеличкий. Ну, подивитись, ну, 5 хвилин вистачить так повністю. Ну і на цьому я буду закінчувати свій випуск. Пишіть в коментарях все, що думаєте. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.